А що ви робите, коли немає світла? А, спати це, звісно, добре, але якщо на вулиці ще день, на зв'язку Андрюха, ваша улюблена рубрика «Дивись українське» і добірка україномовних ютуб-спеціалістів, які розкажуть вам все і вся про настільні ігри. Але спочатку хочеться подякувати нашому новому спонсору Ростиславу за щедрий внесок у розвиток каналу та, звісно, нашим уже давнім меценатам. Дякую. Ей, ну що там? Сподіваюсь, ви вже підготували свої полички для нових настілок, адже після перегляду даного відео ви точно захочете щось і собі придбати цікавеньке. Вперед! Розпочнемо нашу з вами гру з невеличкого каналу Кубасик.
Вітаю вас на каналі Кубасик. Сьогодні у нас розпакування Дюни, тої самої класичної гри.
Незважаючи на таку кількість підписок, автор реально шарить за базар, особливо якщо тема заходить про контроль територій.
Я хотів би вам розповісти про Area Control українською.
Для повного щастя тут не вистачає кращого звуку і, можливо, трішки швидшого коментування відосиків. Бажаєте огляд настільних забавок разом із косплеями? <laughs> Легко, якщо це канал Ігролігво.
Finglui Magluanafa Katulurgiech Ganagalfatagn.
Тутешній спеціаліст дядя Женя
Привіт, я дядя Женя.
робить відосики настільки креативними, що навіть заасмерити готовий, лиш би ви на нього підписались. Ця сторінка підійде для тих, хто буде радий глянути на геймплей тієї чи іншої забавки.
Вітаю на каналі YouGames. Мене звуть Ігор, зі мною Ілля, і ми продовжуємо боротьбу за Київ у настільній грі Рюрік.
На каналі YouGames усе відзнимковується чітко, тому спостерігати за подіями на столі буде не менш цікаво, ніж грати у них самостійно. Опа-па, ну шо, догрались? Назва проєкту уже звучить казково, а в комбо з крутезним гумором хлопців та нереально шедеврально елегантними прев'юхами ця сторіночка точно вирізняється серед своїх конкурентів. Рухаємось далі та знаходимо перед собою чорного кота.
До України нарешті доїхала та надійшла у продаж українська локалізація пригодницької пісочниці у світі Зоряних війн.
У даному випадку треба бути щасливим, що цей пухнастик прийде вам дорогу, адже тут робляться видива про найсвіжіші новини у світі карткових шпілялок. Взагалі увесь ігровий процес вам продемонструють батько з сином на сторінці Зіграйко.
Вітаю вас, друзі! З вами Сергій та Святослав, і ви на каналі о настільних іграх Зіграйко.
Місцеві видива виходять досить цікавими та повноцінно забитими затишною сімейною атмосферою. Переважно про настільні ігри, у яких можна зіграти до півгодини часу, розповідають на сторінці Містер Фінкрек.
Привіт усім! Мене звати Олексій, ласкаво прошу на мій канал.
Кинувши око на ці вщент забиті полички найрізноманітнішими коробками зі щастям, можна впевнено сказати, що Олексій ще той знатний задрот у настілки.
Три, два, один, камера, екшен!
Хм, теж враження таким дивовижним переходом? Тоді вітаю, це аккаунт Ігорка.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ігорко Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор, і сьогодні у нас на огляді настільна гра Пуерто-Ріко.
Він робить справді класнючі огляди найрізноманітніших бордгеймсів, для вашої зручності використовує навіть указку та детальну обкладинку до відео, з якої одразу стає видно, для якої компанії дана забавка буде найбільш відповідна для гри. А це у нас парочка друзів, які поміж своїми жартами ще встигають вести канал по улюбленому хобі.
Всім привіт! Ви на каналі Basti Games.
А сьогодні в нас буде невеличке підбиття підсумків року.
Ці хлопаки справді вміють вирізнятися серед інших каналів, і це у них виходить не лише своїми приколами, а ще й найшвидшими оглядами забавок.
Всім привіт! Ви на каналі Basti Games. Це Кецаль, а зараз буде найкоротший огляд механік за десять секунд.
Чим чекуємо вперед, паралельно підвищуючи якість знимкування відосиків.
Привіт! Зараз розкажу вам про прикольну карткову гру для компаній «Круті перці».
Фільмують дані чудеса на сторінці «Гра», і тут буває не лише про карткові іграшки, а ще й вікторини, де вгадують фільми по кадрах. Воу! А ще більше воу можна сказати про сторінку Zeta Group.
Тож сьогодні маю бажання розповісти вам про зірочки. Бо у цьому році я вам ще не розповідав про зірочки.
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай.
Ці креативні піпли умудряються робити по праву цікавий контент про токарну та фрезерну обробку найрізноманітніших металевих деталей.
Сьогодні ми нарешті будемо збирати наш сверлильний верстат, на якому пізніше наші слюсара будуть розважатися.
Навіть якщо ви далекі до цієї металевої справи, то Zeta Group можна дивитися виключно через їхні найрізноманітніші скетчі.
Взагалі процес згинання – це питання, як виникли проблеми при згинанні, ми знаємо, що вам потрібно. Чи бувало у вас так, що на виробництві доводилось щось згибати?
Однак, якщо ви шарите у цьому чи маєте знайомих, які таке люблять, то обов'язково підписуйтесь на Zeta Group і підтримуйте українське. Повертаємось до бордгеймсів, які розташувалися цього разу у депо.
Всім привіт, слава Україні, з вами Депо настільних ігор. І сьогодні ми зіграємо в Steps. Поїхали!
На місцевому аккаунті парочка любителів настолок Аня та Віктор бавляться у реальні забавки, а також оглядають їх спеціально для вас, мої міплики. Добираємось до меми Одеси, де на нас уже чекає стратег.
Вітаємо тебе на каналі Стратег. Сьогодні ми розберемо з вами, як грати в карткову економічну гру Моно.
Коротесенькі, компактні та доступні пояснення, як бавитися у різні настільні ігри. Саме такого роду контент зачекався вас на даному каналі. Аго, ви що там робите? Ану карти на стіл і в'ю до забави.
Це перці, а це круті перці. Мерщій хапайте валізку, паспорт і до зустрічі в Мексиці.
Крім згаданих уже короткооглядів на цьому каналі, Алла та Володимир запропонують вам настільні подкасти, геймплеї, топи по іграм та навіть типи гравців, які трапляються під час гри у настілки.
Алла, твій хід.
А, та, мій хід.
Так, зараз я подумаю, що я буду робити. Хм. А що відбулося?
А це в нас сторіночка Дерево, Кіт, Ігри, е, тобто Woodcat Games.
Друзі, привіт! З вами Костя, і це огляд елегантної в своїй витонченості кишенькової настільної гри Сіміло.
Тутка знайдете найдетальніші у своєму житті огляди за найкоротший час та досить високу насолоду при перегляді роликів, адже звук і картинка тут на файному рівні. Якщо ви думаєте, що вас уже нічого не здивує, то присядьте, адже на черзі у нас Good Game – настільні ігри.
Всім привіт, з вами Настя і ви на каналі Good Game. Сьогодні у нас розпаковка, як виявилось, мега красивої гри. І ви почуєте це в розпаковці не один раз.
Настя своєю харизмою заставляє глядачів слухати її до самого кінця, а бонусом тут ще є крутезна картинка і справді дуже привабливі обкладинки.
Привіт! Хочу розповісти вам про настільну гру Чпок.
Хе-хе, так, навіть таке буває.
Привіт! Давайте розкажу вам про ось цю бомбезну настолку Битва Катапульт.
Це ютуб канал The Drot точка ю а та уже вам знайомий автор Ярослав. А це значить, що тут зроблено усе на найвищому рівні, і ви точно залипнете на перегляді оглядів найрізноманітніших настільних ігор. А у нас продовжується перелік каналів з найхаризматичнішими авторами на просторах ютубів, що віщає цього разу з каналу Geekach Games.
Та сьогодні ми розповімо про такі ігри, про які ви могли раніше взагалі нічого не чути.
Унікальність на цій сторіночці для вас може бути та, що Артем розповідає про забавки, про які ще не встигли розповісти усі інші канали. Ось це от перед вами перший в історії у даній тематиці канал українською.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик.
Я Маринка.
І нарешті ми розкажемо про Каркасон.
Маринка та Ростик вже фактично п'ять рочків розповідають про цей фантастичний світ настільних чудес, роблячи ці милі огляди із найдетальнішими поясненнями. Ей, знайомі лиця, що цього разу веде сторінку Beaver Games.
Як же задовбала ця бавовна, бавовна за бавовною. І це ж відразу за отрицательним сплитієм і жестом доброї волі.
Артем раніше вів цей аккаунт іншою мовою, однак після двадцять четвертого лютого вирішив повністю перейти на українську, щоб тішити саме вас, рідненьких, найтоповішим контентом по цьому незабутньому хобі. Ну і трішки нестандартного, але настільки крутого, що я мусів порекомендувати для вас канал Кубастік.
Всім привіт! Сьогодні в мене для вас є дещо цікаве. В цій коробці знаходиться головоломка українського автора.
Євгеній Бондаренко раніше вів канал Запорєбріков'ю і мав аудиторію, на секундочку, понад два мільйони підписників. Однак зараз Євген повністю перейшов на солов'їну і продовжує робити свої шикардосні видива про найрізноманітніші головоломки, які власне і є підвидом настільних ігор, уже на новій сторіночці Кубастік.
Всім привіт, мене звати Євгеній Бондаренко і ви на каналі Кубастік. Сьогодні в мене на столі неймовірно красива головоломка з подвійним завданням.
Фух, цих каналів вам точно має вистачити, щоб ви теж із головою поринули у цей чарівний світ настільних ігор. А якщо ні, то запрошую вас на сайт україномовних блогерів Маніфест, де присутні усі відомі україномовні канали. Ну або майже усі. Не забувайте про лайки та підписки, або ж за бажанням долучайтеся до фінансової підтримки каналу. А розказував вам про цей настільний світ я, Андрюха, який побіг теж піляти у настілки. Фух, записав. Ну що, погнали, розкладай.